В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новенна до Святого Духа. Святий Боже, Ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоби просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новенни, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів задля нашого освячення та поширення Божої слави. Через Христа Господа нашого. Амінь. День п'ятий. Святе Письмо навчає: Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо Він заступається за святих з Божої волі. Молімося. Господи Ісусе Христе, просимо Тебе, дай нам дар справжньої молитви, щоб за її допомогою ми змогли приборкати спокуси цього світу і прославляли Тебе з Отцем і Святим Духом. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Боже, Ти вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру. Через Христа Господа нашого. Амінь.